Носферату. Привид ночі. Фільм 1979 року німецького кінорежисера Вернера Герцога. Ремейк 1922 року «Носферату. Симфонія жаху». Взагалі, ремейк вийшов раніше. Але, попри це, я спочатку вам розповім про «Привид ночі», а вже згодом про «Симфонію жаху». Тож приємного перегляду! Сподіваюся, вам сподобається.
Дія відбувається у німецькому місті Вісмарі приблизно у 1830-х роках. Молодий агент контори з продажу нерухомості на ім'я Джонатан Харкер вирушає до Трансильванії за завданням свого начальника Ренфілда.
На охоту исчезают.
Трансильванський аристократ Дракула виявив бажання купити занедбане аббатство у місті.
Вчера вечером после изнурительного путешествия я наконец достиг пункта назначения – замка графа Дракулы.
Харкер, залишивши свою молоду дружину Люсі на піклування її подруги Ніни, вирушає в дорогу. Після довгого шляху Харкер дістається замку Дракули, де його зустрічає господар, людина зловісної зовнішності та дивних манер. Вони підписують папери з купівлі нерухомості. Дракула випадково зауважує медальйон Харкера з портретом Люсі, чия краса безумовно приваблює його. Вночі граф Дракула проникає до Харкерової кімнати, який розуміє, що господар замку – вампір. Незабаром Дракула залишає замок усередині труни з рідною землею і прямує до Люсі. Замкнений у порожньому замку Харкер прагне на допомогу дружині, насилу йому вдається бігти.
Еще один матрос и тот исчез.
Тим часом у Вісмарі Ренфілд божеволіє і опиняється в клініці. Він їсть мухи павуків, вважаючи, що кров – це життя, а також твердить про швидке прибуття свого господаря, чим приводить доктора Ван Хелсінга в замішання. Дракула пливе до Вісмара на кораблі Деметра, вбиваючи ночами членів екіпажу. У порт корабель прибуває порожнім, з трупом капітана біля штурвала.
Носферату.
Майже водночас приїжджає Харкер, який перебуває у стані божевілля.
Призрак ночи. От киностудии 20th Century Fox. Клаус Кински.
Люсі читає щоденник Джонатана, а також привезену з Трансильванії книгу вампірів, і починає розуміти, що відбувається.
Изабель Аджани. Бруно Ганц. Фильм Вернера Херцога «Носферату.
Вночі до неї в будуар приходить Дракула, який обіцяє повернути Джонатану розум в обмін на любов Люсі, але та відмовляється.
Призрак ночи». Такого фильма о Дракуле вы еще не видели. Автор сценария, продюсер и режиссер Вернер Херцог. «Носферату. Призрак ночи».
Місто накриває епідемія чуми, яку принесли саме щурі із трун Дракули. І дівчина розуміє, що потрібно діяти. Намагається вмовити Ван Хелсінга, аби той допоміг їй врятувати ситуацію. Але він не вірить у існування вампірів і відмовляється. В результаті дівчина вирішує щось діяти самостійно. І через час вона знайшла хоч щось. Вона знайшла маленьку частину ящиків із землею і вирішує їх освятити. Дракула дуже обурився і випив абсолютно всю кров у її подруги Міни. Водночас з лікарні втікає Ренфілд, якого Дракула посилає з військами щурів у Ригу. Люсі вирішує повністю віддатися Дракулі, аби врятувати хоча б Джонатана. І ось ніч. Він п'є кров нещадно, жадібно, злопам'ятно. І не помічає, як настає світанок. Перші промені сонця, і він падає в кому. Приїжджає Ван Хелсинг і бачить мертву дівчину. І біля неї поруч лежить вампір, який в комі. І повністю, щоб добити остаточно вампіра, він вводить кол в серце, прямо в самісіньке серце вампіра. В той же момент Вана Хелсінга заарештовує влада за звинувачення у вбивстві графа. Фільм закінчиться на зловісній ноті, оскільки Дракула вже мертвий, але його прокляття все ще діє, і Джонатан все-таки став вампіром. У останній сцені він їде на коні у невідомість. Ну що ж, а тепер поговоримо про Носферату Симфонія жаху. І на відміну від фільму «Привид ночі», це німий фільм німецького кінорежисера Фрідріха Вільгельма. Взагалі, Мурнау планував екранізувати Дракулу саме Брема Стокера, але кіностудія Пренафільм не придбала права на використання роману, саме тому довелось щось робити саме з цього фільму, що у них було в змозі. І для того, щоб продовжити роботу саме над цим фільмом, Мурнау змінив імена основних персонажів та дещо написав інакший сюжет.
У Носферату взагалі був вперше використаний сюжетний мотив смерті вампіра через сонячне світло. Це був новий сюжетний поворот, вигаданий саме для цього фільму, адже в романі Брема Стокера є, зокрема, сцена там, де Дракула йде по вулиці Лондона вдень, і в результаті цього через сонячне світло помирає. Після виходу фільму на екрани це взагалі стало однією з усталених легенд, пов'язаних з вампірами для усіх творів та для усіх фільмів, які хочуть прив'язати, переплести історію саме з вампірами.
Томас Гаттер, агент з нерухомості, дізнається від Кнока, що граф Орлок бажає придбати будинок у Вісборзі. Попрощавшись зі своєю дружиною Елен, Гаттер вирушає в далеку Трансильванію. В Румунії він стикається з дивними страхами місцевих жителів, проте ставиться до них як до порожніх забобонів. Кучер відмовляється вести Гаттер до замку та висаджує його на перевалі, де починається земля привидів. Тут його зустрічає присланий із замку екіпаж, який везе його далі з неймовірною швидкістю. У замку Гаттера зустрічає моторошний господар, який обличчям та звичками більше схожий на щура, ніж на людину. Вони підписують документи, і Орлок показує Гатеру його спальню. Граф також звертає увагу на медальйон з портретом Елен. Він явно вражений її красою. Вночі Орлок наче в трансі нападає на Гатера та кусає його. Вдень Гатер спускається в підвал та знаходить Орлика в труні. Цієї ж ночі він бачить з вікна, як Орлок, проявляючи неймовірну силу і вправність, поодинці вантажить на віз кілька трун та й кудись їде. Гатерові вдається втекти. Елен, що залишилась у Вісборзі, відчуває, що коханий в біді, вона впадає в стан лунатизму і якимось чином стає думками, пов'язаною з чоловіком, а через нього з Орлоком. У цей час Кнок божеволіє і потрапляє в психіатричну лікарню, звідки невдовзі втікає, влаштовує в місті переполох та кричить про те, що наближається якийсь хазяїн. Орлок проникає на судно, що йде у Вісборг, заховавшись в один з ящиків. Ночами він встає з труни й нападає на моряків. До приходу судна у Вісборг живих членів команди на ньому вже не залишається. У Вісборзі вампір сходить з корабля та поселяється в придбаному ним будинку, що знаходиться навпроти будинку Томаса та Елен. Томас вертається до Елен, не стримуючи себе від щастя. Незабаром на Вісборг навалюється хвиля смертей. Вулицею несуть безліч трун. Елен дізнається про історію Томаса та читає привезену ним книгу про вампірів. Вона вирішує ризикнути власним життям, бо у книзі написано, що жінка може напоїти вампіра кров'ю до такої міри, що він не помітить сходу сонця. Вона заманює до себе Орлика, який давно на неї задивляється, і дозволяє йому пити її кров.
Вампір засинає і не встигає сховатись в своєму підвалі до світанку. Він зникає під пекучими променями сонця, що сходять.
І наостанок проведемо невеличку кінопаралель між фільмами «Привид ночі» та «Симфонія жаху». Взагалі фільм «Носферату» має багато чого спільного з романом Брема Стокера «Дракула». В першу чергу збереглися основні герої, такі як Джонатан, Міна Хакер, звичайно ж граф Дракула, бо куди без нього, це найголовніше, я вважаю, взагалі герой, та інші. Але у фільмі абсолютно всі вони мають зовсім інші імена, не такі, як в оригіналі. Дія роману відбувалася в Англії у 1890-ті роки, хоча у фільмі події було перенесено в Німеччину у 1838 рік. Також, на відміну від Дракули, Орлок не перетворює свої жертви на вампірів, він їх просто вбиває, змушуючи своїх громадян думати, що це все чума, тобто вони помирають через чуму. Крім того, Орлок мусить спати вдень, тому що боїться сонячних променів, щоб його не вбило. Відмінностями від оригінального Дракули є також те, що Носферату відображається в дзеркалі в останніх сценах. А також те, що у фільмі «Симфонія жаху» Дракула помер від сонячного світла, а не як у фільмі «Привид ночі» через проникнення колу у серце. Взагалі, мені вся ця ситуація нагадує дуже, як для громадянки України, схожу ситуацію з державою-сусідкою, з їхньою владою. Вони весь час хочуть когось рятувати, всі винні, окрім влади. І я думаю, той, хто мене зрозуміє, вже здогадався, про кого я говорю, що явно там висновок такий, що та людина у них у владі це головна, це саме вампір, граф вампір, як і в цих фільмах. Але будемо сподіватися, що колись він все-таки вийде на сонячне світло, його дійсно вб'є, це не буде міфом, і все у них буде добре, не буде в них розповідей про чуму і все тому подібне. Тож, на все добре і дякую, приємного вам перегляду!